Привіт, мене звати Костя, я із міста Березно, мені п'ятнадцять років, я люблю малювати і робити анімаційні фільми.
Костянтин Ковалик живе у містечку Березне. Йому п'ятнадцять років. Він навчається у лісотехнічному коледжі. Костя полюбляє малювати та грати у комп'ютерні ігри. При знайомстві трохи сором'язливий, адже має діагноз поведінкові реакції. Сьогодні у нього день пригод та відкриттів. На території Верес Плейс у Рівному його зустрічає бізнесмен та благодійник Андрій Біланчук. Для Кості він підготував модний образ вболівальника футбольного клубу «Верес». А далі дорога до Луцька на автосервіс. Адже Костянтин мріє переїхати у велике місто та стати поліцейським або охоронцем. Андрій Біланчук із захопленням демонструє, як працює підприємство, де обслуговують клієнтів, скільки замовлень отримують і, звісно, робоче місце охоронця.
Можливості без меж для мене – це коли кожен день ти робиш свою роботу не тільки заради себе, а робиш разом з іншими для всіх.
Після такої насиченої зустрічі ми впевнені, Костянтин точно зробить правильний вибір щодо майбутньої професії.
Давайте разом дарувати можливості.